Сторінка сто друга, параграф тридцять четвертий. Давньокитайські держави. Імперія Цінь. Піднесення держави Цінь. Із часом династія Чжоу втратила свій вплив. В історії Китаю настав період воюючих держав Чжан-Гоу, що характеризувався протистоянням численних дрібних держав. Поступово серед них наймогутнішою стала держава Цінь у верхів'ях річки Хуанхе. Порівняно з населенням інших китайських держав, у Цінь жили дуже скромно. Її жителі були вправними воїнами, адже мусили відбивати постійні напади кочівників із півночі. За їхнім прикладом, у державі Цінь навчилися воювати верхи на конях. Крім того, завдяки зусиллям численного чиновництва було налагоджено іригаційну систему, упорядковано податки. Влада верхівки отримувала високі доходи. У четвертому столітті до нашої ери у державі Цінь було вперше створено збірку писаних законів. Тепер за злочин судили відповідно до норм законів, а не за звичаєм. Також чиновник Шан Ян здійснив докорінні перетворення. Ранг людини визначався не походженням, а надавався за заслуги перед державою. Державу було поділено на округи та повіти, якими керували чиновники, унаслідок чого місцева знать втратила вплив. Було реформовано армію, з'явилася кавалерія, почали використовувати залізну зброю. У суспільстві та армії панувала сувора дисципліна, заохочувалися доноси про порушення законів. У третьому столітті до нашої ери правитель держави Цінь на ім'я Їн Джен завдяки своїй потужній армії зумів завоювати сусідні держави. Територію останньої з них він приєднав до своїх володінь у двісті двадцять першому році до нашої ери. Так він створив першу китайську імперію Цінь і взяв титул першого імператора з роду Цінь – Цінь Ши Хуанді. Династія Цінь. На завойованих землях Цінь Ши Хуанді поширював порядки, які панували на його батьківщині. Він змінив закони, систему управління тощо. Значно зросли податки, селяни мусили віддавати державі до двох третин урожаю. Крім того, нові закони мали об'єднати різні землі, що опинилися під владою Цінь Ши Хуанді. Було вироблено єдину для всього Китаю ієрогліфічну систему письма, затверджено єдину систему мір і ваг, розпочато будівництво мережі доріг, що мало об'єднати віддалені регіони зі столицею. Крім будівництва доріг, імператор наказав спорудити систему укріплень для захисту від нападів кочівників із півночі. Зараз вона відома як Велика Китайська стіна. Також було розпочато будівництво численних палаців та гробниць для Цінь Ши Хуанді.
На цих роботах примусово працювали тисячі солдатів, селян і в'язнів. Під час будівництва багато з них гинуло. Спадкоємцем Цинь Ши Хуанді став його молодший син, однак він виявився бездарним імператором, і населення повстало проти нього. Династія Цінь правила лише чотирнадцять років, у двісті сьомому році до нашої ери її було повалено. Одного з керівників повстання, сільського старосту Лю Бана, у двісті шостому році до нашої ери проголосили новим правителем. Він став засновником нової династії Хань. Її правління історики називають часом значного покращення добробуту пересічних жителів Китаю. Історія давнього Китаю. тисяча сімсот п'ятдесятий — тисяча двадцять сьомий роки до нашої ери. Правління династії Шан. тисяча двадцять сьомий — сімсот сімдесятий роки до нашої ери. Плем'я Джоу повалило династію Шан і заснувало власну державу. восьме-п'яте століття до нашої ери. Навала кочівників на території Китаю існувало близько двохсот дрібних держав. чотириста двадцять п'ятий — двісті двадцять перший роки до нашої ери. Період воюючих держав. двісті двадцять перший рік до нашої ери. Їн Джен об'єднав Китай і започаткував правління династії Цінь. Він став першим імператором об'єднаного Китаю під ім'ям Цінь Ши Хуанді. двісті двадцять перший — двісті сьомий роки до нашої ери. Правління династії Цінь. двісті шостий рік до нашої ери, двісті двадцятий рік нашої ери. Правління династії Хань. Династія Хань. Великий шовковий шлях. Доступивши до влади, Лю Бан і його наступники скасували жорстокі закони династії Цінь, припинили переслідування вчених, зменшили податки. За династії Хань у Китаї процвітали ремесло і торгівля, проте на державу постійно нападали кочівники з півночі Сюнну. Правителі Хань почали влаштовувати воєнні походи проти них та інших народів на заході. Китайські війська просувалися все далі й далі на захід, поки не дісталися Фергани, терени Узбекистану. Це місто було значним центром світової торгівлі. Тепер Китай долучився до неї. Спочатку китайці купували породистих коней, яких не було в Китаю, а згодом почали продавати шовкові тканини. Виробництво шовку, які доправляли аж до Риму, набуло небаченого розмаху. Було винайдено величезні ткацькі верстати, які дозволили швидко виготовляти багато шовку. Його продаж приносив Китаю величезні прибутки. Крім того, торгівля велася й іншими товарами. Держава продавала порцеляну, лакові вироби, а купувала пурпурові тканини, прикраси. Так у середині другого століття до нашої ери виник торговельний маршрут із Китаю через Центральну Азію до Середземномор'я, який згодом отримав назву Великий шовковий шлях. Він простягався на дев'ять тисяч кілометрів та об'єднував різні країни і народи. Так світом поширилася зелена квасоля, сезам, кунжут, морква, шпинат, огірки, баклажани, кавуни, гранати тощо. Безперервні війни, які вів Китай під час династії Хань, вимагали значних коштів. Зростали податки, які невдовзі досягли величезних розмірів. В Україні часто виникав голод. Невдовзі селяни повстали. У той самий час точилася жорстка боротьба за владу. Унаслідок цього протистояння у двісті двадцятому році імперія розпалася на три окремі держави. Цікаво знати. Імператор Цінь Ши Хуанді вимагав від підданих абсолютної покори. Порушників установлених ним правил жорстко карали, часто страчували. У період воюючих держав виникло багато філософських шкіл, які серед іншого обговорювали, як має бути влаштована держава. Цінь Ши Хуанді заборонив їхню діяльність. Більшість філософів було страчено або відправлено на важкі будівельні роботи, а книжки спалено. Також було знищено історичні праці, для того, щоб люди не могли порівнювати минуле із сучасним і сумніватися в правильності дій імператора. Через пустелі Центральної Азії великим шовковим шляхом на захід цінні товари доправляли на конях і верблюдах, об'єднаних у каравани. Місто Судак у Криму було кінцевим пунктом шляху. Тут товари перевантажували на кораблі й розвозили по всій Європі.